Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на продажу незвичайний апарат Yamaha N Max 155. А незвичайний чим, незвичайний тим, що в нього присутній невеличкий стайлінг такі, як то кажуть, тюнінговані речі, які зовсім не часто бувають взагалі. От, тим більше на таких недешевих скутерах. От, і вони е, додають скутеру скажімо так, а, ідентичності. Тобто він, звичайно, ж має відмінність від стандартної версії. ну і Будемо зараз знайомитись чим саме. От, це 155-та модель, не 125-й, а 155-й. Вони явно свіжіші, вони йдуть після 17 х років випуску, 18-х бувають і так далі. Так. Давайте так, щоб ми розуміли, що це за апарат. Почнемо з пробігу. На скутеру всього-навсього 12 254 кілометри оригінального пробігу. От Скутер ще на заводській гумі. От Задня гума відсотків 30-40 залишилось. Живенька, як мінімум, сезон, як мінімум ще можна їздити. От Гума стоїть 130. На 70, на 13 задня. От, і стоїть у нас Данлоп Скуд Смарт. Тобто оригінальна їхня заводська гума. Попередній Nmax 155 в мене також був. На такій ж самій гумі і з пробігом 10 тисяч. Звичайно ж проданий вже. От. По тюнінгу. Є тут колеса, до речі, в оригінальній фарбі залишились, але от японець накрив отаку от Червоненьку гарненьку стрічку, але я вам скажу, що наклеїв він її не сильно рівно. От Новий власник по бажанні хочете знімати, хочете залишити. От Така пробочка тюнінгована стоїть От, в такому кольорі. Не знаю навіщо, Ну так йому подобається. От Ми нічого міняти не будемо. Скутер з двома амортизаторами. Зад, задня оптика у нас світлодіодна і з простою лампочкою. От, з оригінальним багажничком. От, бувають ще модифікації під кофер. До речі, в мене є не є ID N Max з кріплення, е, з багажником під кофер. От, звичайно, багажник Той також коштує грошей і в стандартній комплектації він має вигляд такої дуги. Якщо ви хочете почепити кофер, вам звичайно, ж, потрібно буде прикупити отой багажничок. Сидіння оригінальне, в ідеальному абсолютно стані. Далі йдемо. Тут також із тюнінга незвичайні зеркала Наполеон. Коштують вони немаленьких грошей. От. Оригінальний, до речі, акумулятор, я його не чіпав, живенький. І от такі ж самі шурупчики. Далі. Е, сумочка, сумочка є така ззаді. Є також отут сумочка. Щось вам сюди поставити і так далі. Рік випуску я глянути якраз, на жаль, і не можу, так як воно під сумочкою десь там далеченько. Треба відкрутити і глянути. Ну, як мінімум, я ж кажу, 17-й-18 рік десь от таких хенмаксів, старіших не було. Ідемо далі. На баковій на от така карбонова наклеючка. Далі у нас Два ключики. Оригінальних, два ідеальних ключики. Бак. Бак чистенький. На кришечці 27 Тобто 17-го року випуску. Скоріше за все, я так думаю собі. І скоріш за все так воно і є. От, також у нас накладочка така, на замок. Endurance. Під цією накладкою, до речі, оригінальний замок. При бажанні знімайте. Далі є тримачка, тримачка я її назву під пляшечку води якоїсь. Вона також знімається. Тут такий От, Далі по ручках. Ручки у нас в стилі, ну мені нагадують, рукоятку якогось меча, там, катани і так далі. От, Ручки Дайтона. Оці. Резиночки називаються, отут написано Daytona, бачите? От, І відбійнички Баракуда. Йдемо далі. Тюнінговане кермо руль Стоїть, називається Kane. for the riding pleasure made in Japan. Що це означає, хто не знає English? Це для задоволення від їзди. Чим цей руль відрізняється від звичайного? Звичайне кермо воно не регульоване. Тобто ви сідаєте в заводському положенні і їдете. От, цей ж руль регулюється відповідно вище, нижче, ви під себе можете його налаштувати, і це величезний плюс, звичайно ж, додає комфорту і причому немало. От. Е, далі. Гачечки, які ось у нас тут один, тут другий. От. Е, Ну і в принципі все. Так само і ця ручечка Дайтона і відбійничок Баракуда. Але є невеличкий мінус. По мінусу. Не сильно щільно от, прилягають ці кріплення, ну пульти управління. от Бачите, от я вам так от покажу. І так само аналогічно тут трошечки є зазор по відстані. Я їх відкручував, пробував ставити, але я розумію, чому так. От, навіть отак вам покажу зараз. Коротше, і отут є зазорчик. От, я розумію, це тому, що сама трубка оцього керма трохи, мабуть, товща, ніж оригінальне кермо. Можна підтисати оці пульти і підігнати впритик Я цим не займався. От, якби так як є, так і є. Отак От воно прийшло з Японії. В принципі, нічого такого критичного немає, але показую. Щоб до мене потім не було питань. Повертаємось назад. Далі, по варіаторах, як завжди в кінці відео, дивіться, стан варіаторів. все тут супер. На 12 тисяч пробігу для такої техніки це абсолютно нічого. Скутер в оригінальній фарбі, в білому кольорі, білий перламутровий колір. На багажничку буквально. От Бачите, є декілька подряпинок. От. Ліва частина практично в ідеальному стані. І також у нас є от, дивіться, один, два, три, три крапочки невеличких. Ножечки для пасажира. Давненько їх ніхто не відкидав, скоріш за все, один чоловік катався, бажано помазати. А, я це, мабуть, і зроблю. Бокова підножечка є, яка відключає двигун. Весь скутерочок в заводській фарбі. Єдине, що підфарбував, це трошечки подножечку і глушник сам. А так повністю весь колеса, вилка, все в заводській фарбі, все в чудовому стані. Буквально декілька таких от незначних абсолютно подряпинок на весь скутер і все. а так він виглядає дуже красиво, шикарно. От такі наклеїли надписи і отут біля них, є, бачите, отак подряпиночки. от. Так, Далі, тут все good, передня гума відповідно, така ж сама, як і задня. Dunlop Scoot Smart стоїть, а Вилочка гідравліка ABS, до речі, на скутері, як я їй сказав, колеса, і вилка в оригінальній фарбі. От, передня фара у нас йде вже з LED-оптикою, дуже гарненьке. Хто дивився попереднє відео, також на скутерах. В принципі, в всіх Nmax іде вже така. Гарна фара. Лед. Так, диск. Диск практично без носу. На 12 тисяч, може відсотків там 10. Е, колодки живі, все живеньке, я нічого не чіпав. Абсолютно, я ж кажу, по скутеру, от єдине, що було зроблено, це підфарбований глушник. І тоні. Це не в цього скутера, тут глушник в оригінальній фарбі залишився. А ні, тільки по я підфарбував і все. Так як була трошечки подерта все. Тобто, як приїхав, так і є. Величезний плюс, дуже красиве вітрове скло і виглядає воно дуже шикарно. І я вам скажу, що воно зроблено нереально круто, за таким е, кругленьким, скажімо так, е, вигином під, під приборочку дуже гарно виглядає. От, Вітрове скло тут ну, нереально красиве, набагато симпатичніше, ніж стандартне, оригінальне. Ну, Це якби, як на мою думку, дуже гарно виглядає з цим склом NMAX. Ну і відповідно трошечки краще вітрозахист. Так, тут по клюву, по пластику, по передній частині також без питань, взагалі подряпинок немає. От, На крилі буквально такі. Мілесенькі, бачите, от, дві подряпинки. Давайте отак покажу. От. Передня гума ну, відсотків так під 20% залишилось, під 15%. От, Я ж кажу, ще на сезон докатати. І все, і гуму, скоріш за все, краще замінити. Так, все супер, гарно виглядає, з взагалі. N Max я дуже люблю, він дуже комфортний ну, і взагалі цікавий апарат. От, якби він підходив мені під потреби, єдиний мабуть, скутер, який би я придбав, це була б Ямаха N Max. Він дуже комфортний. Ну і По тюнінгу стоїть у нас якась модна кришечка а, і накладочка на радіатор, отака металева NMAX, замість оригінальної пластмасової. Ну і в принципі все. По правій частині пластика це щось брудне. Подряпенки немає. Єдине, що подряпенка отут одна крапочка і все. Це просто брудненьке. Коротше кажучи, на весь скутер буквально там 4 невеличких подряпенки. І що я вам скажу? Візуально. Візуально мені е, сам руль е, не сильно подобається, більш, мабуть, до вподоби в пластику, але реально коли сідати за скутера зі сторони е, ну, скажімо так, задоволення, як так і написано від водіння, то звичайно цей руль більш ширший, е, не такий прямий, ну, коротше кажучи, комфортніший одним словом, явно комфортніший за стандартний. Ідеально працює двигунчик, як я і сказав, тут навіть акумулятор залишився оригінальний. Все супер, дуже чистенько, гарно працює двигун. Така у нас оптика. До речі, габаритик. горить лампочка, а на стоп-сигнал світлодіод. Ось такі діла. Ну, симпатичний скутерочок, як би тут нічого не скажеш. Тим більше 155-ки, звичайно, набагато, скажімо так, рідше е трапляється в моєму випадку, та й взагалі, я думаю. 155 набагато менше, ніж 125-х N-Maxів, 125, 125 йдуть трошечки дешевше по ціні. 125 у мене також є. от Так що хто хоче придбати, встигнути даний апарат, телефонуйте. от, Посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Кому цікаво, дивіться, обов'язково прокатаємось. Скутер дійсно дуже комфортний. Цікавий, розмитнений, ставиться на облік. Всім далих покупок. А, почекайте. Все. На тому і закінчимо. Купуйте дуже гарний апарат. Так, привіт. Стан варіаторів у Yamaha Anmax в білому кольорі табіркою тюнінгований. Трошки стан. ремінь варіатора у нас оригінальний. Ямаха 2 dp В ідеальному стані. ну на скутеру 12 тисяч пробігів. Питань тут абсолютно і в принципі бути не могло. от Вона старілка передня. Так ж, зараз. Вон, дивіться, в ідеальному стані. А, це варіатор передній. Без носу, дорожечки, все-все ідеально. без ніяких питань. Так. Ролики також ідеальні, без носу взагалі. Так, тарілка переднього варіатора також. Ну, тобто все абсолютно нове, варіатор задній також, коротше кажучи, все новеньке, направляючі слайдера. бачите, що навіть заводські. Супер, без ніяких питань. Варіаторна система взагалі. 12 тисяч є 12 тисяч.